Шосткинська центральна районна лікарня отримала автомобіль швидкої. Його придбали завдяки допомозі групи волонтерів, серед яких народний депутат України Ігор Молоток. Народний обранець особисто передав транспорт медикам.
Шосткинська центральна районна лікарня потребує такий сучасний автомобіль для транспортування тяжкохворих. У нас потреба транспортування 200 кілометрів до Сум, 300 кілометрів до Києва. І тяжкохворий, той, хто стикається з цією проблемою, чітко розуміє, що це необхідність, це не тільки допомога, а й рятування життя.
За словами заступниці головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Надії Дац, цей автомобіль дуже потрібний лікарні. Головна задача, яку він виконуватиме – транспортування пацієнтів на більшій відстані та зі значно більшим комфортом.
Є такі хворі, які потребують на третій рівень, четвертий рівень госпіталізації і транспортування, який не потребує в дорозі надання меддопомоги, тобто така машина необхідна. Вона в амортизації дуже м'яка для хворого, враховуючи дальність знаходження лікарень третього, четвертого рівня.
Шосткинська центральна районна лікарня спільно з благодійниками докладає усіх зусиль для того, щоб створити належні умови праці медпрацівникам та надання медичних послуг мешканцям нашої громади.
Медикам бажаю, щоб було менше екстрених викликів, скоріше була наша перемога. Ну і дякую медикам за врятовані життя.
Народний обранець особисто протестував медичну автівку. Він зазначив, що в найближчих планах передати також авто для земляків-захисників, які нині перебувають на фронті.
На сьогоднішній день ми вже розмовляємо ще про одну машину, але будемо її віддавати туди, на схід, нашим хлопцям. У них найбільша потреба на сьогоднішній день в цьому.